Добрий день, ми з Дніпра. На сьогодні пройшло двісті вісімдесят сім днів повномасштабної війни, сорок один тиждень. В програмі «Вільний доступ» ми проговоримо про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Перший блок – це ситуація на фронті наразі. За е, останні місяці ми постійно чули від міжнародних аналітиків і інших аналітиків, що взимку буде все по-іншому, що росіянам це вигідно і так далі. Тобто наразі ситуація така, що е, в нас немає сильних холодів і є е, дощова погода. Тому бронетехніка з обох боків не може швидко рухатися. Тому давайте е, підемо по мапі, щоб дивитися, що відбувалося і так далі. Тобто, якщо ми кажемо про відрізок між Куп'янськом Сватово і нижче на Кремінною, можна вивести малюнок. Ось тут останні три тижні періодично йдуть бої. Росіяни іноді намагаються йти вперед, Збройні сили України їх відбивають. Там ми просунулися на декілька сіл і перерізали трасу повністю між Сватова і Кремінною. Це нижче. Якщо ми кажемо про що роблять росіяни, то можна вивести наступний слайд. Там ми бачимо ось там таке жовтеньке правіше. Тобто вони фактично ближче до кордону к Росії, тобто східніше будують так, таку лінію захисту протитанкову, ось ці пірамідки там роблять, рви, рви і так далі. Тобто з урахуванням того, де вони його будують, схоже, що вони а, допускають, що Сватове буде звільнено, і тому подалі зараз будують. Тобто вона, невідомо, наскільки вона буде потужна, ця лінія, де що вони вибудовують, але а, маємо це відзначити. А якщо рухаємося а, нижче по мапі, там ось від Бахмута північніше, там йдуть активніші бої останні чотири місяці. Росіяни за останній тиждень просунулися десь на двісті метрів, за одне, одне село стало оспорюваним наразі. Можна вивести мапу Бахмут-Берестова. Ось тут ми бачимо Бахмут, це по центру Зелененьке, зелененьке коло. За останні тиждень там особливих просувань не було. Були просування трошки більше тижня тому. Там росіяни просунулися десь на п'ять кілометрів. Це не, не біля Бахмута, це нижче. Там вони з... накопичили достатньо велику кількість артилерії і йдуть в більшості піхотою вперед і несуть великі втрати, але в наших бійців не все вдається завжди втримати фронт, тому іноді треба трошки відходити, на жаль. А якщо ми рухаємося далі по колу на напрямок Мар'їнка-Вугледар, тобто за останні два тижні ніяких зрушень там не було, тобто росіяни б'ються за Вугледар і багато своїх людей поклали там, те ж саме по Мар'їнці, по Мар'їнці точаться запеклі бої, і там, і там в обох випадках вони майже не застосовують бронетехніку, в більшості це йде піхота. Якщо подивимося далі на Херсонський напрямок, то останній тиждень трошки активніше вони все ж таки обстрілювали Херсон і околиці росіяни. Є певні наші невеличкі сили на правому березі Дніпра. Вони ось діють там по Кінбурнській косі, це ось те, що зліва рожеве. Тобто і там періодично, ну, знищують різноманітну техніку і а, певні збройні сили росіян, але там е, невеличкі такі загони в нас діють. А якщо ми повернемося до загальної ситуації, а, то м, дуже важка логістика у росіян. І ось чому вони б'ються за район Вугледару. Можемо вивести район Вугледару зараз. Ще раз, ось там є червона лінія. Ось ця червона лінія – це залізнична одноколійна лінія постачання. Тобто вони по ній намагаються вести безпосередньо через залізницю боєприпаси, продовольче забезпечення і так далі. І воно проходить біля фронту, і тому ось всі, все угруповання Херсонської області і ось біля Запоріжжя, Запоріжжя, Мелітополя, там воно йде постачання через цю лінію. І вона під обстрілом, і вони хвилюються. Можемо зараз подивитися на одне фото з Маріуполя. Є ще а, одна автодорога вздовж моря Азовського, і ось вони там певну, а, певний хаб логістичний роблять в Маріуполі, щоб далі вести там на Мелітополь і на інші аспекти Херсонської області. А це переходимо до другого блоку. Другий блок в нас – це ситуація по втратам росіян.
Тобто ми робимо потижневий аналіз і зараз ось подивимося на малюнок. А якщо ми кажемо, що, що наразі, тобто в росіян більше дев'яноста двох тисяч знищених військовослужбовців. Якщо ми кажемо в розрізі тижня, то це три тисячі шістсот сорок військовослужбовців. Також знищено за тиждень двадцять два танки, тридцять чотири Б М П Б Т Р, двадцять одну артилерійську систему, сорок один безпілотник. Там а, важко зараз побачити е, втрати росіян на цьому малюнку. Останні три тижні значно зменшилася кількість втрат у росіян по бронетехніці. Тобто безпосередньо це найнижчі показники тижневі за останні три тижні за весь час війни. Тобто при цьому о, це співвідношення, співвідношення по втратам не б'ється з кількістю знищених військовослужбовців. Тобто військовослужбовців ми все, що знищуємо, ну, якщо наразі, то три тисячі шістсот сорок, це а, більше, ніж навесні, з квітня, наприклад, по вересень. Тобто це дуже великі втрати. І ось це, що я казав, що вони фактично піхотою йдуть. Якщо ми порахуємо а, відрізок, з коли, коли м, в Росії оголосили мобілізацію, на ось цей час, за ось а, два з половиною місяці знищено тридцять сім тисяч п'ятсот сімдесят військовослужбовців, фактично тридцять вісім тисяч. Це багато, і тому, там, коли там певні посадовці в Росії кажуть, що все в них гаразд, це не зовсім так. Ми чітко бачимо, що вони через погодні умови не використовують активно бронетехніку, а, а, а при цьому великі втрати несуть в живій силі. Переходимо до наступного блоку. Ситуація по безпілотникам і що з ними зараз коїться. Якщо ми подивимося за останній тиждень, то ось там була зазначено, що було знищено сорок один безпілотник. При цьому було знищено чотирнадцять шахідів, шахедів сто тридцять шість іранських. Тобто, схоже, що надійшла невеличка нова партія а, цих безпілотників, і росіяни почали її використовувати. Але я нагадую, що в минулі а, активні тижні вони використовували десь по п'ятдесят таких а, мопедів. Тобто наразі а, діємо непогано. Зараз а, а, вже є офіційне повідомлення, що поблизу Дніпра там на автівках встановлені певні кулемети з певною оптикою, щоб ось ці шахеди можна було знищувати і швидко пересуватися. Якщо ми подивимося на інший бік, що робили, ну, як кажуть, наші, наш Генеральний штаб, інші безпілотники. Тобто по російським авіабазам були нанесені, нанесені системні атаки по їхнім аеродромам. Безпосередньо була атака перед тим, як вони обстрілювали Україну. Тобто в понеділок в цей був один з ударів, це в аеропорт Енгельс. Аеропорт Енгельс знаходиться більше ніж шістсот кілометрів від нинішньої лінії фронту. Тобто там, залежно від того, де і як злітали ці безпілотники камікадзе, які вдарили по Росії. На аеродромі Енгельс було знищено або пошкоджено від одного до двох літаків. Це літаки, ті, які випускають безпосередньо росіян ракети з території Росії по містам України. Тобто, на цьому, чому важливий цей аеропорт Енгельс? Тому що на ньому базово базувалися літаки Ту сто шістдесят, це найбільш такі великі літаки, які є в росіян, і вони базувалися тільки там, тільки на цьому аеродромі, тому що він великий, тобто для цих літаків має бути довжина злітної смуги більше трьох кілометрів і рекомендована ширина десь біля ста метрів. А зараз на цьому аеродромі було знищено або пошкоджено два літаки Ту дев'яносто п'ять. Ту дев'яносто п'ять – це більш застаріла модель, їх використовують на більшій кількості аеродромів, але безпосередньо ось є аеродроми базування, і росіяни намагалися, скажімо так, зробити централізовану логістику. Ось ці ракети, які по нам запускають, вони звозили на цей аеродром в більшості Енгельс, і там вже кріпили на літаки і з них запускали. З, безпосередньо в останньому залпі було, як ми бачимо, трошки менше, сімдесят ракет, з яких збили шістдесят, тобто, ну, вісімдесят п'ять відсотків збили. Можливо, якщо б вони усіми літаками і всіми ракетами піднялися, були б більше ураження. Тому ось тут відпрацювали безпілотники невідомого походження дуже гарно по території Росії. Так само в той же день був ще один удар безпілотниками камікадзе по території Росії, безпосередньо в Дягілєво. Це десь чотириста п'ятдесят-п'ятсот кілометрів. Можна вивести малюнок, ось це супутникові знімки. Там, якщо наблизити, можна побачити, що певна кількість від одного до двох літаків частково пошкоджені. Є різноманітні якість знімків, там також був бензовоз пошкоджений, і там є місця, де возгорання було. Також був третій аеропорт, по якому били. Це безпосередньо те, що можна вивести відео, це Халіно біля Курську. Тут відстань значно менше. І, відповідно, ось це в понеділок і у вівторок були удари. Що важливо, що після цих ударів, ось це горить на одному з аеродромів в Халіно, це безпосередньо нафтонакопичувач, щоб заправляти літаки безпосередньо. І що важливо, що після того, як були нанесені ось ці удари по Енгельсу, Халіно, по Дягілєву, по, по десь п'ятнадцять різних літаків зараз не знаходяться на цих аеродромах, тобто вони перебазувалися. І, скоріш за все, росіяни будуть трошки по-іншому зараз робити атаки, якщо будуть робити. А можливо, ми виграли певний час, щоб по нам не били. Тобто ось ці Енгельси і Дягілєво – це одні з найбільш важливих для росіян аеродромів. І ось ці зухвалі атаки їх спантеличили, м'яко кажучи. А є багато версій, чим могли бити. Скажімо так, базово є чотири версії, що це могло бути. Тобто є версія, що те, що росіяни кажуть, що це безпілотники радянського виробництва. Так, в Радянському Союзі були вироблені два типи безпілотників. Це Ту сто сорок один «Стриж» та Ту сто сорок три «Рейс». Безпосередньо ось ці два безпілотники, вони були для фотозйомок. Але з урахуванням того, що в ті часи, тобто фактично сорок років тому, коли їх розробляли, там був великий відсік на, для фотозйомки, його можна замінити, туди встановити, скажімо так, детонуючі механізми, щоб там сімдесят кілограмів було, там, умовно кажучи, тротилу або інших моментів, і він буде безпілотником камікадзе. І ось а, Ту сто сорок один, цей безпілотник, їх виробляли, ось можемо побачити, як їх запускають. Їх виробляли, їх розробляли безпосередньо на території України, там більшість, більшість компонентів збірки були в Україні, і всі конструкторські аспекти теж були там. І Харків був, був залучений, Запоріжжя було залучене і так далі. Ось ці безпілотники Ту сто сорок один, вони можуть літати на тисячу кілометрів. Але там, ну, він все ж таки застарілий, і його можна визначити, тому, можливо, його а, оновлювали. Те ж саме по а, безпілотнику Ту сто сорок три. А, це великий безпілотник відносно сучасних мірок по розмірам. А його дальність десь сто вісімдесят кілометрів. Тобто, але а, він також міг наносити певні удари. Тобто, ми не можемо знати, використовувалися ці безпілотники чи ні, є багато версій, але це одна із варіацій, що могли а, оновити ці радянські безпілотники певним чином. Їх не, в нас небагато. Відносно загалом ось Ту сто сорок один було виготовлено за весь час менше ста п'ятдесяти одиниць. А, є версія, що м, це а, нова розробка Укроборонпрому, третя версія, що це диверсійна група з території Росії, що запускала. Ну і четверта версія, що безпосередньо комерційні організації разом з державою розробили за ось ці дев'ять-десять місяців новий тип безпілотників. Це можливо. І ось ці безпілотники вже зараз б'ють по території Росії по стратегічним об'єктам. Все це я хочу резюмувати тим, що наразі ми маємо вірити в З С У, все йде непогано, ми, Збройні Сили України безпосередньо, роблять нестандартні кроки. Росіяни наразі не можуть швидко реагувати на ці кроки. Будемо дивитися далі. Наразі віримо в З С У, все буде Україна.